Сьогодні, дорогі браті і сестри, звершилася знаменна подія для Чигиринської землі. Сьогодні через голос церкви Господь явив нового свого угодника, святого блаженного Варфоломія. Це людина, яка посвятила своє життя на служіння Богові і яка несла подвиг юродства. Що таке юродство? Юродство — це є презріння до чоловічої мудрості. От люди кичаться, що він закінчив університет, а той два, а той три, а той ще щось закінчив, а той академік, а той ще якусь степень має наукову. І це все є земна премудрість, земна мудрість. А святий блаженний Варфоломій своїм юродством проявив небреження до цієї мудрості. Він її не считав ні за що. Тому що мудрість є, но та, яка веде людину до Бога. Якщо вона привела людину до Бога, людина пізнала Бога через свою науку, це вона є мудра. Якщо вона тільки кичиться, що вона фізик, хімік, історик, філософ і так далі, но вона не знайшла Бога через це, то вона не має пізнання правильної премудрості. І сьогодні Свята Церква ще вшановує пам'ять святої великомучениці Єкатерини, яка була, ну, дуже вченою дівчиною. Вона мала 18 років, вона такі мала дарування від Бога, що вона вже вивчила всіх філософів, всю медицину вивчила, риторику, там всі науки, які тоді існували, вона всі вивчила в досконалості. І була вона дуже красивою по своїй статурі. І багато хотіли мати її своєю дружиною. Юнаки підходили, знатні люди, але вона через цю премудрість, яку вона від Бога одержала, вона знайшла Христа. І вона обручила себе Христові. І коли її мучили і заставляли поклонятися ідолам, то вона знаходилася в темниці, дуже збита, зранена, то Христос їй явився і сказав, що я беру твою душу собі в невісту. І подарував їй перстень, дорогоцінний перстень на руку, і вона прийшла в себе, побачила перстень на руці, і зцілилася від болізні.
І потім, щоб її перемогти, то правитель тої землі зібрав самих мудрих філософів, самих великих мудреців, які так у них врахувалися такими. Їх набралося 50 чоловік. І вони почали спорити з одною дівчиною. І вийшов самий знаменитий з них, самий такий, вважаючийся там серед них там самим великим. І він почав з нею спорити, святою Катериною, і вона його перемогла. І коли цар почав заставляти, щоб остальні філософи з нею спорили, то вони сказали: якщо наш учитель не міг її переспорити, то ми теж не можемо переспорити. І вони всі прийняли християнство. Оце була настояща премудрость у людини, у святої великомучениці Екатерини, яка її привела до Бога, і через яку вона привела і філософів до Христа, і жінку правителя Августу теж вона увірувала, і знаменитий полководець Порфірій, який був дуже таким, ну, непереможним таким воєводою, і той прийняв християнство. І сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять святої великомучениці Екатерини. Ну, як вже згадувалося, що общим між святою Катериною і святим блаженним Варфоломієм в тому заключається, що вони презріли земну мудрість, а возлюбили божественну премудрість. Святий Варфоломій цю премудрість хранив в своїй душі, він нікому її не показував. А свята Екатерина показала всім. І той приніс пользу для своєї душі і для церкви, і вона принесла пользу для душі і церкви. І ця премудрість, яка ну, є божественною, яка є спасительною, це є та мудрість, яка содержиться в цій книжці, яка називається Свята Біблія. Біблія навчає людину не гордитися, не кичитися, навчає людину розуміти путі Господні і для неї, і для других на землі. Навчає людину, як творити волю Божу, як угождати Богові. Оце є настояща премудрость. Тому що сьогодні є підміна. Є багато людей, які декларують себе віруючими, І навіть ходять в церкву, але вони через це вони рахують, що Бог уже їм чимось обязан. Що раз він пішов до церкви, він признає Бога, то Бог має зробити йому і те, і те, і те, і те. Це не є духовна мудрість, це є безуміє. Якщо Бога ми признаємо, то ми повинні покоритися Богові. Не Бога собі покоряти, собі Бога робити послушником, а себе зробити послушником Бога. Оце є настояща премудрість, яка веде людину до благословення на землі, до спасіння на небі.